Вітаю! Скажімо, нам потрібно з'ясувати, скільки буде тисяча триста вісімдесят вісім поділити на шістнадцять. І спочатку ми розв'яжемо цей приклад традиційним методом у стовпчик, а потім я покажу вам ще й інший спосіб, дещо відмінний від того, до якого ми всі так звикли. Традиційний метод ділення. Починаємо розв'язання з того, що говоримо. один на шістнадцять не ділиться, оскільки один менше за шістнадцять. Далі переходимо до значення тринадцять. тринадцять також не ділиться. Беремо значення сто тридцять вісім. сто тридцять вісім вже ділиться на шістнадцять. А скільки разів шістнадцять міститься у ста тридцяти восьми? Спочатку давайте спробуємо дев'ять. Помножимо шістнадцять на дев'ять. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири, чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – дев'ять, дев'ять плюс п'ять – чотирнадцять. Так, це забагато. сто тридцять вісім менше за сто сорок чотири. Отже, шістнадцять в числі сто тридцять вісім міститься вісім разів. Зверніть увагу, щоб з'ясувати, скільки точно разів шістнадцять міститься у ста тридцяти восьми, мені довелося множити шістнадцять на дев'ять. Ідемо далі. Отже, вісім разів. Множимо тепер вісім на шістнадцять. вісім помножити на шість – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім помножити на один – це вісім. І вісім плюс чотири – це дванадцять. Отже, вісім помножити на шістнадцять – це сто двадцять вісім. Тепер віднімаємо. Чому дорівнює різниця ста тридцяти восьми і ста двадцяти восьми? вісім мінус вісім – нуль, три мінус два – один, один мінус один – нуль. Різниця, можна назвати це залишком, дорівнює десяти. Але в нас є ще ось ця вісімка. Зносимо її сюди, маємо число сто вісім. І знову ми робимо те саме. Давайте закреслимо цю четвірку, вона нам більше не потрібна. Скільки ж разів шістнадцять міститься у ста восьми? Точно не вісім разів, оскільки вісім на шістнадцять – це сто двадцять вісім. Можливо, тоді сім? І нам знову доводиться множити у стовпчик. шістнадцять помножити на сім. шість на сім – це сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім. сім плюс чотири – одинадцять. Так, отримали сто дванадцять, це забагато. Отже, сім нам також не підходить. Тоді це точно має бути шість. І знову звертаю вашу увагу на те, що кожного разу нам доводиться робити ось такі обчислення. Зараз ми з'ясували, що сім не підходить, тоді, ймовірно, це шість. Ми визначаємо, скільки разів шістнадцять міститься у ста восьми, тобто значення, яке ми отримаємо, якщо його помножити на шістнадцять, не має перевищувати ста восьми.
Множимо шість на шістнадцять. шість помножити на шість – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість помножити на один – це шість, шість плюс три – дев'ять. Знову віднімаємо. вісім мінус шість – це два, десять мінус дев'ять – це один. Можна так, а можна більш детально розписати. Запозичуємо одиницю, тоді тут буде десять, а тут нуль. десять мінус дев'ять – один, маємо дванадцять у залишку. Далі ми не будемо продовжувати ділення, зупиняємося на цьому, оскільки про десяткові дроби дехто з вас, можливо, навіть ще не чув. дванадцять менше за шістнадцять, так і має бути, залишок повинен бути меншим за дільник. Таким чином, наша відповідь тисяча триста вісімдесят вісім поділити на шістнадцять дорівнює вісімдесяти шести і у залишку дванадцять. Підпишу, що це в нас залишок. Ось ми і розв'язали цей приклад. Проте зробили ми це традиційним методом ділення у стовпчик, а я хочу показати вам ще інший спосіб розв'язання, який, можливо, здасться вам цікавішим. Записуємо ще раз наш приклад. тисяча триста вісімдесят вісім поділити на шістнадцять. І на відміну від традиційного способу, у цьому методі ми не будемо точно визначати, скільки разів шістнадцять міститься у тому чи іншому числі. Ми будемо робити це приблизно. Крім того, ми не будемо окремо спочатку розглядати одиницю, потім тринадцять, сто тридцять вісім і так далі. Ми одразу визначатимемо, скільки разів шістнадцять міститься у цілому числі тисяча триста вісімдесят вісім. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. І давайте перед тим, як розпочати ділення, запишемо ось тут десь, чому дорівнює шістнадцять помножити на два і шістнадцять помножити на п'ять. Це нам знадобиться при розв'язанні. Насправді шістнадцять ми можемо помножити на будь-які два цілих числа від двох до дев'яти. Отже, множимо шістнадцять на два, ми знаємо, що це дорівнює тридцяти двом, і множимо шістнадцять на п'ять. Це буде п'ятдесят плюс тридцять, а це дорівнює вісімдесяти. Ось ці два значення нам і допоможуть у розв'язанні. Отже, скільки разів шістнадцять міститься у числі тисяча триста вісімдесят вісім? Це не має бути точне значення, приблизно скільки це може бути. Ми можемо сказати, що точно не сто разів, оскільки шістнадцять помножити на сто – це тисяча шістсот. Ми просто до шістнадцяти дописуємо справа два нулі.
А тисяча шістсот – це більше за тисячу триста вісімдесят вісім. Скільки ж разів шістнадцять міститься, ну нехай у тисячі? Ми знаємо, що шістнадцять помножити на п'ять – це вісімдесят, а отже ми також знаємо, що шістнадцять помножити на п'ятдесят – це вісімсот. шістнадцять на, помножити на п'ятдесят – це вісімсот. І я хочу пояснити вам, чому я обрала саме цей вираз шістнадцять помножити на п'ять, а не шістнадцять помножити на два. Значення вісімсот набагато ближче, аніж значення триста двадцять, до тієї тисячі, яка зараз нас хвилює. Отже, якщо ми помножимо шістнадцять на п'ятдесят, то отримаємо вісімсот. Знову таки, звідки я це знаю? Перед тим, як розпочати ділення, ми обчислили, чому дорівнює шістнадцять помножити на п'ять. Це дорівнює вісімдесяти. А отже, шістнадцять помножити на п'ятдесят, ми просто шістнадцять помножити на п'ять, ще множимо на десять, то це дорівнює восьмистам. Тепер від тисячі трьохсот вісімдесяти восьми віднімаємо вісімсот. вісім мінус нуль – вісім, вісім мінус нуль – вісім і тринадцять мінус вісім – це п'ять. Ну, а зараз ми з'ясовуватимемо, скільки разів шістнадцять міститься у п'ятистах вісімдесяти восьми. І уявімо, що крім оцих двох значень, ми більше нічого не знаємо. Хоча ні, ми ще знаємо, чому дорівнює добуток шістнадцяти на десять, сто і так далі. Цього разу вісімсот нам вже не підійде, оскільки п'ятсот вісімдесят вісім менше за вісімсот. Тому обираємо триста двадцять. Ми знаємо, що шістнадцять помножити на два – це тридцять два, а отже шістнадцять помножити на двадцять – це триста двадцять. Ми всього-навсього помножили два на десять. В результаті отримали добуток триста двадцять. Віднімаємо тепер триста двадцять від п'ятисот вісімдесяти восьми. вісім мінус нуль – це вісім. вісім мінус два – це шість. І п'ять мінус три – це два. На цьому етапі розв'язання залишок дорівнює двомстам шістдесяти восьми. А скільки разів шістнадцять міститься у двохстах шістдесяти восьми? Значення вісімсот більше за двісті шістдесят вісім, навіть триста двадцять більше. А що як ми шістнадцять помножимо на десять? Ми отримаємо сто шістдесят. О, це те, що потрібно. Ми не шукаємо точного значення, ми беремо приблизне. Приблизне, що кратне шістнадцяти і менше двохсот шістдесяти восьми. Якщо ми помножимо шістнадцять на десять, то отримаємо сто шістдесят. Знову таки віднімаємо. вісім мінус нуль – вісім, шість мінус шість – нуль, два мінус один – один. Тепер залишається з'ясувати, скільки разів шістнадцять міститься у ста восьми. Ми знаємо, що шістнадцять помножити на п'ять – це вісімдесят. Давайте спробуємо п'ять.
Якщо ми шістнадцять помножимо на п'ять, то отримаємо вісімдесят. Віднімаємо вісімдесят від ста восьми. вісім мінус нуль – вісім, десять мінус вісім – два. сто вісім мінус вісімдесят – це двадцять вісім. Ну а тут все просто. У двадцяти восьми число шістнадцять міститься лише один раз. шістнадцять помножити на один – це шістнадцять. Віднімаємо шістнадцять від двадцяти восьми. вісім мінус шість – два, два мінус один – один. У залишку отримуємо дванадцять. дванадцять менше за шістнадцять, тому на цьому ділення ми завершуємо. Ви, мабуть, спитаєте, а як з усього цього зрозуміти, чому дорівнює тисяча триста вісімдесят вісім поділити на шістнадцять? Все дуже просто. Потрібно лише додати до п'ятдесяти двадцять, десять, п'ять і один. Що ж, давайте додамо всі ці значення справа. п'ятдесят плюс двадцять – сімдесят, сімдесят плюс десять – вісімдесят, вісімдесят плюс п'ять – вісімдесят п'ять і плюс один дорівнює вісімдесяти шести. Ось і наша відповідь. тисяча триста вісімдесят вісім поділити на шістнадцять дорівнює вісімдесяти шести і у залишку дванадцять. І що найцікавіше у цьому способі, так це те, що ми могли почати і зі значення шістдесят, а не п'ятдесят. Якби, наприклад, на початку обрали замість п'яти число шість. Ми могли б, наприклад, знайти добутки шістнадцяти і трьох та шістнадцяти і шести. Тоді, звичайно, тут були б зовсім інші числа, проте, врешті-решт, ми б все одно отримали таку ж саму правильну відповідь. У цьому методі на кожному етапі розв'язання ми, можна сказати, забираємо якусь частинку діленого. Ось тут ми забирали вісімсот, тут триста двадцять і так далі до тих пір, поки у залишку не залишилося значення, яке менше за дільник, менше за шістнадцять. Сподіваюсь, цей метод вам сподобався. На цьому наше заняття добігає кінця. До зустрічі на наступному уроці!